Слава Україні! Прийшов в садочок. Сьогодні у нас гарна погода. Думаю, подивлюся, як бджола літає. Останні дні такі теплі. І вирішив зняти вам відео відносно сорту Шедевр. От молодий саджанець шедевра. Був посадженим одноліткою. Посаджений був того року весною. Це закінчився другий сезон вегетації. Хочу вам показати, гляньте, як він заложив сережки. Дуже багато плодової бруньки. На наступний рік вже він нам покаже. Надіюсь, якщо дасть Бог, все буде добре. Гарний горішок. Думаю, повинно бути трошки на ньому вже горішка. От, я його не формував суто штампом. Шедевр такий, він сам по собі більш схильний рости штампом. От такі от справи по садочку. Зараз трошки похолодає. Бджілка успокоїться, треба буде тут докусити половину саду. Гляньте, які активні бджоли. От така от ситуація справи по даному по садочку і по пасіці. Так. Наразі все. Дякую всім за увагу. Миру і добра вам, до побачення.